Добрий день, дайте пачку дзигарів і хмільне хмічне літрове.
Окей. У мене запитання до вас. Скажіть, будь ласка, а якщо б у вас був список сумісних дат чоловіків, які з вами сумісні, тобто ви ніколи не будете сваритись, сперечатись з ними, чи скористались би ви таким списком дат?
Тобто, я щось не зрозуміла, що це означає.
Окей, трошки детальніше пояснюю. Наприклад, у вас є такий список дат, там число, місяць, рік народження і там десь 20-30 дат. Якщо ви знаходите в реальному житті чоловіка, хлопця, дата народження якого є в цьому списку, ви з ним ніколи не будете сперечатись, сваритись, ви будете жити в гармонії довго, щасливо. Чи скористались би ви таким списком?
Ні, в мене пам'ять хороша, я так все запам'ятовую.
Добре, мабуть, я неправильно питання поставив, не зрозуміло. Добре, ви з хлопцями зустрічаєтесь?
У мене є дівчина. І сюди.
Ага, зрозуміло. Теж непогано. Дивіться, наприклад, дівчина, хлопець, чоловік, жінка, неважливо. Ви зустрічаєте людину, ви не знаєте, наскільки вона з вами сумісна. Окей, я зрозумів. Ви не знаєте, наскільки вона з вами сумісна. Як це перевірити? Ви не знаєте, чи вона кине вас, чи вона не кине вас.
Вона мене не кине.
Я зрозумів.
Скоріше всього, вона мене.
Я зрозумів. Давайте я вам про вас дещо розкажу.
<laughs>
А ви мені потім скажете, співпало чи не співпало.
Давайте. Про нас зараз дещо розкажуть. Сюпай сюди.
Так, ви мені називаєте число, місяць, рік народження свій і дівчини. А я вам дещо розказую. А ви потім кажете, співпало, не співпало. Ні, давайте так, спочатку давайте число, місяць, рік в такій послідовності, мені легше буде записувати.
2004, тільки 2 серпня. Число. Чекай, чекай.
14.05.2009.
Друге. Ну, давайте, розказуйте про нас.
Так, двоє, обидві 2004 року, правильно?
Так.
Дивіться, коли ви спілкуєтесь, вам важко дослухати один одного, один одну. Ви можете, ну не можете, а ви перебиваєте одна одну. Далі, та, яка восьмого місяця, вона лідер, вона любить поговорити, більше любить поговорити. Вона любить, щоб було так, як вона каже. Якщо з нею хтось не згоден, вона все рівно буде відстоювати свою точку зору. Як бізнес-партнери, ну, непогані, можете зробити щось разом, якийсь бізнес. І зараз, чекайте.
Так, і як бізнес-партнери у житті, ну такі слабенькі, на 50%. Ой, вибачте, не бізнес-партнери, а це бачення проблеми. Бачення проблеми вашої пари слабенько. Ну, наприклад, ви кажете, от це дерево, вона каже, ні, це кущ. Ви знову це дерево, а вона це кущ. І вона на своєму стоїть, і ви на своєму стоїть. Але от та, яка восьмого місяця, вона більше давить ту, яка п'ятого місяця. От. Ну, коротше, отак.
Що за тьфу ти, що за програма?
Це не програма. Давайте я вам скину свій інстаграм, ви подивитесь, що там в мене за штуковина.
Рекламчик.
Ось.
О, файна пісня.
Інстаграм та YouTube однаково звучить.
Зараз я одразу найду.
Окей.
Що-що?
Інстаграм та YouTube однаково звучить. datinghelp8. Це одна людина, вона досліджувала, ну, спочатку не це, а спочатку спортсменів досліджувала більше ніж 40 років. А потім вона так вийшло, що люди сумісні між собою, на це впливає все місяць.
Я не можу найти.
Не може такого бути. Я все правильно написав. В інстаграмі, в Ютубі оце можна.
А.
В Ютубі наберіть оце, да і все. Там білий кружечок в Ютубі і червоне серце. Да, це воно.
Мгм.
От. Але ця людина, яка це досліджувала методом статистики, математики, вона від інтернету дуже далека. І вона взагалі каже, що щоб їй...
Так це ж ви там.
Ну, це я, але це я розкручую це, я вам зараз розказую, що воно. Ця людина, вона далека від інтернету, а я це, можна сказати, впарюю в інтернет, чи, як це сказати, даю людям зрозуміти, що є така система, що вона працює. От.
А можна зараз вам теж написати якусь дату, і ви зараз мені там напишете все?
Давайте. Ну, якщо треба рахувати, зараз можу от по трьом параметрам порахувати вам швиденько сказати.
У мене є молодша.
А якщо там 7 параметрів, то я за це гроші візьму. Якщо скріншотик зробите...
Як це 7 параметрів?
А?
Як це 7 параметрів? Я щось не шарю.
От дивіться, я вам сказав зараз дуже мало, просто нереально мало. А 7 параметрів я кажу характеристику кожної людини, там дуже багато, десь 2-3 сторінки.
А можна 6 параметрів?
А?
Можна 6 параметрів?
Ні. Чи 3 параметри, чи 7 параметрів. 6 нема сенсу. Там... Ну я просто в своїх відео це все пояснюю, чому так. Певна закономірність є.
Мгм.
Я за свою роботу...
Ну, треба 3 параметри, але в мене сестра зустрічається з одним хлопцем молодшим.
Давайте дві дати народження, сестри і хлопця, я вам розкажу.
Добренько, я зараз вам напишу.
Да, скріншот тільки зробіть цього стріму.
Я ж вам скинула цуценятка, ось така я, в принципі.
Окей. Підписка обов'язково.
Я підписалася.
Хорошо, добре.
Давай.
Все. Давай. Ти теж давай. Став вподобайку, підписуйся на мене, щоб я зробив ще якесь прикольне, гарне відео для тебе. Бажаю вам вдачі. Пока.